Уявіть собі, ви гортаєте TikTok чи YouTube і раптом бачите жінку, що їсть цеглу, дівчина, що постійно каже лише одну букву, або хлопця, який розмовляє голосом монстра і кричить на власну маму в прямому ефірі. Вам огидно, але ви продовжуєте дивитись. Що це? Ненормальний інтерес чи інстинктивна цікавість до всього, що виходить за межі звичного? Фріки в нижньому інтернеті – це нова реальність, яку просто неможливо ігнорувати. Вони не просто привертають увагу, вони збирають цілі фанатські армії та заробляють мільйони на тому, що викликає шок, здивування і непорозуміння. А сьогодні ми з вами якраз таки будемо це розбирати. Хто такі фріки і як вони стали іконами треш-культури, чому ми це дивимось, як на цьому заробляють статки і що взагалі приховує ця нижня сторона інтернету. А перед тим, як ми почнемо, я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Так, одразу кажу, що по суботам ми з вами зустрічаємось на твічі дивитись нову серію Холостяка. В телеграм-каналі ви знайдете усі анонси наших стрімів. В інстаграмі я показую лайфстайл, як я готуюсь до зйомок, як я роблю такі макіяжі. Було дуже багато запитань під минулим відео, а як так, усе в інстаграмчику. А також обов'язково з вас лайк, підписка і дзвіночок. Я перевірю кожного. Для початку визначимось з класифікацією. А кого ж в інтернетах називають фріками? Фрік – це не просто людина з якоюсь дивною зачіскою або ексцентричним стилем. Фріками в інтернеті називають блогерів, які свідомо роблять абсурдні, шокуючі чи навіть огидні речі, щоб привернути увагу. Це ті, хто змушує сказати «ну що за ем», але при цьому ви дивитесь далі. Хто взагалі ці люди? Ну, напевно, це ті, хто виходять за межі нормального, і їх дуже легко розпізнати в мережі за такими ознаками. Зовнішньо вони надають перевагу незвичайним костюмам, дивним макіяжам, татуюванням чи навіть пластичній хірургії. Вони їдять щось неїстівне, роблять жорсткі пранки або дурнуваті виклики, розповідають про особисті проблеми чи навіть перебільшують свої драми, сваряться в прямому ефірі чи створюють мемні або навіть на грані злочинного скандали. Якщо ви думаєте, що такі фріки існують десь далеко тільки не у нас, то ви помиляєтесь. Сьогодні я вам нагадаю про усі найгучніші і найтрешовіші скандали, які ви могли забути або пропустити. І давайте почнемо одразу з важкої артилерії і згадаємо, що колись така була блогерка Тишина. Вона стала відома у дві тисячі двадцять першому році, копіюючи одну сусідську співачку, а також через ряд гучних скандалів.
Я сюда пришла, потому что Сурен, это человек, который сдавал мне квартиру, а, он мне кинул на бабки, и я решила разнести ему квартиру просто вдребезги, потому что я считаю это правильно.
У своїх соцмережах Марія демонструвала вечірки з мінімумом одягу, провокативну поведінку і навіть вживала наркотики і транслювала це в своїх сторіс. Вона також відома спробою самогубства в прямому ефірі. Найбільший успіх їй принесла історія з готельним номером у Києві, який Марія і компанія буквально рознесли.
Мы купались. Тут э, просто, знаешь, апгрейд. Затем мы все нажрались. Не понравилось ему здесь кровать, но мы сейчас все починим. Вы, мы починим, вы не переживайте, типа. Короче, это полная жесть. Честно, мы типа адекватные, типа.
Дівчата, терміновий жіночий збір. Скоро новий рік, Різдво, а я досі не знаю, що подарувати своєму коханому. Він каже, що йому нічого не треба. Ага, повірили, нічого йому не треба. Але ж я хочу зробити щось особливе для нього. Якщо ж ви зараз в такій самій ситуації, як я, то я з вами поділюсь своїм алгоритмом вибору подарунка. Щоб обрати подарунок, потрібно поспостерігати. А чого йому не вистачає? І тут я розумію, його клавіатура. Ну чесно, ця штука вже пережила стільки битв, що її пора в музей відправляти. Подарунок тепер точно знайдено, але як обрати, яку саме клавіатуру купити? Тут треба діяти хитро, як спецагент. А якби ти чисто теоретично обирав собі нову клавіатуру, якою б вона була?
Ну, вона б точно була б оптико-механічною. Також у неї був би металевий корпус. Однозначно там була б підсвітка, бо я люблю, коли воно так все грає яскраво, особливо вночі, це зручно. Ну і кабель би точно був знімний, щоб я міг його від'єднати. Ну і це був би Type A на Type-C. Так, а ти для чого питаєш?
Та то так подруга запитала. Так, так, я пам'ятаю, що мені порадили один суперкласний магазин електроніки, де купа геймерських товарів. Так, кібернетики, купити геймерську клавіатуру. Ого, скільки тут варіантів. Так, що він там взагалі казав? Кабель, металевий корпус. О, є! Є навіть підсвітка таку, як він хотів. Ще й ціна капець яка приємна. Ну все, коханий, готуйся до сюрпризу. Коханий. А це тобі.
Це ж те, про що я мріяв, як ти здогадалась?
Ну, просто я вмію слухати і трішки шпигувати. У магазині «Кібернетики» є все для крутих подарунків, від техніки до лего. А ще класні знижки і маленький бонус для вас. Разом із «Кібернетики» ми підготували додаткову знижку десять відсотків на всі товари для геймерів. Використовуйте промокод «Приємний десять» до кінця січня і робіть ідеальні подарунки для своїх найближчих.
Ну це вже зовсім інша справа.
Після того, як дана компанія розгромила готельний номер, звісно, адміністрація викликала поліцію. Але треш-блогерка на те і треш-блогерка, що все документувала на камеру. Вона безцеремонно спілкувалась з представниками закону і наостанок намагалась роздягтись перед поліцейськими. І знаєте, якщо звичайному блогеру для того, щоб залишатись актуальним, потрібно придумувати нові ідеї для Reels, створювати інтерактиви для підписників, раз в місяць хоча б виходити на фотосесію, писати пости і так далі, то треш-блогеру, щоб збирати такі охоплення, потрібно завжди виходити за рамки нормального і дозволеного, і з кожним разом підвищувати цей градус трешаку.
Сереж, хочешь? Сереж, будешь кушать?
Я к стенке подвинуть, хорошо?
Сереж, будешь кушать?
Давай.
Серьезно? Это полиция Украины? Во! И кинули его на диван. Посмотри, б***ь, я не отдам тебе телефон. Все. Это нехороший пример детям. Так делать нельзя, потому что окажетесь. Знаете зачем? За решеткой, тёлки.
За скандал з готельним номером тоді чула вся Україна, але мало хто знає, що не за довгий час до цього вона влаштувала стрілянину з пістолета посеред вулиці під час фотосесії і цього ж дня розгромила орендовану квартиру в елітному Ж К. Нібито її попросили з'їхати раніше, хоча задаток був заплачений наперед. У січні дві тисячі двадцять другого року блогерка знову засвітилась в новинах, і цього разу вже з абсолютним криміналом. Вона, їхавши зі своїм другом по дорозі, збила людину на моноколесі.
Водій тисне на газ. Компанія друзів п'є пиво в салоні. Веселощі знімають на телефони. Порше мчить столичною вулицею, наче метеор. У якийсь момент водій випереджає інші автомобілі і не помічає людину на моноколесі.
Дивом хлопець на ім'я Андрій вижив завдяки екіпіруванню, а от блогерка знову вийшла безнакараною з ситуації. Андрій каже, що авто проїхало ще триста метрів, але згодом зупинилось. Також він сказав, що саме через шок не викликав поліцію на місце. А коли дістався додому, то побачив, що відео, як його збиває авто, вже розмістили в соцмережах. Не думаю, що йому було приємно побачити себе на сторінці у треш-блогерки, в якому вона дуже весело розповідає про те, як вони з другом збивають людину. Ну, типу ж дуже весело покалічити людей, чи не так? Ну і як про вишеньку на торті, давайте я вам розповім про останню ситуацію, яка була в новинах. На початку повномасштабного вторгнення Тишина вирішила, що треба їй розбавити цю похмуру ситуацію в Україні, поповнивши свою колекцію скандалів крадіжкою двох пляшок пива у Львові. Відео крадіжки вона також опублікувала в соцмережах, що зрештою допомогло поліцейським її затримати. Завдяки поширенню відео в інтернеті поліцейські затримали блогерку та її друга. На жаль, немає інформації про те, чим закінчилась ця історія, але зараз Марія проживає за кордоном і веде досить відвертий, але, звісно, менш провокативний контент, ніж тоді, мабуть, через суворіші закони у тій країні.
Здавалось, зараз ми обговорюємо з вами такі речі, які пересічній людині здаються просто дикими. Ну, хто так робить, а головне, для кого це роблять? І чому такі аморальні і подекуди незаконні вчинки привертають стільки уваги? По-перше, треш-блогери дарують нам емоційні гойдалки, яких бракує в повсякденному житті. Сидиш собі такий на нудній роботі, часу на веселощі немає, і вдома нічого не відбувається. А тут якась блогерка публікує, як вона роздягається в тролейбусі, викликаючи бурхливу реакцію кондуктора та пасажирів. Ну чим не швидка емоція? По-друге, переглядаючи за їхніми такими витівками, ми можемо морально відчувати себе вищими за них, і в голові прокручується: ну я б такого точно не зробив. Я впевнена, що ви так і подумали, коли я вам розповідала, у що вляпалась блогерка Тишина. Але й у цьому є інша сторона моралі. Іноді просто приємно подивитись, як хтось інший порушує правила, залишаючись при цьому на безпечній відстані. Типу ми, ніби тим, що подивились відео, взяли участь там, відчули цей адреналін, зробили щось погане, але покарання нести не будемо. Ну і не варто забувати, що такі резонансні події, пов'язані з сексом, з брудом, з порушенням закону, з хайпом, набагато цікавіше обговорювати, ніж спасіння якихось там трьох китів у якомусь далекому морі. Людська психологія має схильність до негативної упередженості, коли негативні події привертають більше уваги та емоційної реакції. Це пояснює, чому скандальні та шокуючі новини швидше поширюються і активніше обговорюються у суспільстві. Треш-блогери прекрасно знають цю схему і активно нею користуються, щоб здобути популярність. Наприклад, свою дозу популярності Марія здобула. Її у свій час покликали на шоу до Дурнєва.
Дерзко, невоспитанно, не знаю.
Я себя веду, наверное, не так, как все.
Угу. Ты нарушаешь общественный порядок, может, поэтому.
Какой?
В гостинице шумишь.
Но это было просто, ну, так случайно вышло, в принципе. Мы просто повздорили немножко так.
Відео з її участю подивилось майже вісімсот тисяч людей. Чи зробила це її трошки популярнішою, ніж вона була до цього проєкту? Ну, напевно, так. Але чи потрібно тягнути умовно нормальним блогерам треш-блогерів в інфопростір? Ну, напевно, це повинно залишатись на совісті кожного. Якщо ми подивимось на усіх треш-блогерів і постараємося їх класифікувати, то якщо класифікувати так дуже загально, ми оберемо два типи – небезпечні і безпечні. Безпечні – це ті, хто роблять контент виключно на собі. Наприклад, щось їдять на камеру, яскраво вдягаються або показують увесь спектр яскравих емоцій. Небезпечні ж, в свою чергу, можуть робити контент за допомогою інших людей, наносячи їм травми як моральні, так і фізичні. І якщо Тишину ми точно можемо класифікувати до небезпечних, то от тікток-блогерку Арішу Ліндр ми віднесемо до другого типу.
О, морозиво! Бррр, холодно. Г, Г, Г.
Г, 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 Г. Зараз гей. Ну, Г, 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 Г.
Я впевнена, що вам хоч раз потраплялись її прямі ефіри в TikTok, де вона годинами говорить лише одну букву, рідко розбавляючи її вже відомою усім фразою.
О, вогник! Жарко, жарко!
В основному дівчина в TikTok вела прямі ефіри, де їй кидали донати, а вона це озвучувала у своєму стилі. Незамисловатий контент без жодної інформаційної цінності, врешті-решт, призвів блогерку до успіху. В неї є вже безліч колаборацій з іншими блогерами. А її вислови з прямих ефірів стали настільки популярними, що послужили натхненням для написання нових пісень.
Я сьогодні хуліганка, вогник, вогник, жарко, жарко.
А сама дівчина змогла купити квартиру, і це все завдяки букві Г.
Г, Г, вогник, жарко, жарко, вогник, жарко, жарко. Ти теж зустрічав цю дівчинку, так? М. А вона вже квартиру собі купує, якщо що. А так от, а ти й далі сиди на своїй роботі.
А також, окрім квартири, вона тепер може дозволити собі купувати інші дорогоцінні речі.
Обзор на новий мотоцикл. Маємо клейоночку. Дивіться, який він красивий, там гладенький. Ого!
Ну що, вам вже стало ніяково від того, що ви працюєте на важкій роботі вже десять років і за весь цей час не змогли навіть сто доларів відкласти, і тут якась блогерка з Тіктоку за пару років туди-сюди і купує собі власне житло. При цьому особливо не напрягаючись. Я розумію, ця інформація може добити усі останні нервові клітини. До умовно безпечних треш-блогерів можна віднести ще мукбангерів. Мукбанг – це популярний формат відео, де люди споживають велику кількість їжі перед камерою. Однак існує окремий піджанр, де блогери їдять неїстівні, огидні або навіть живі речі. Чому ж такі відео приваблюють глядачів? Ну тут, як завжди, даний вид контенту викликає цілий спектр емоцій, і найбільша з них – це огида. Але якою б величезною ця огида не була, все одно ця емоція настільки сильна, що цікаво, а що ж буде далі.
Bỏ chung nó vô với nhau vậy nè, cái con này.
손질해서 올게요.
А деяких людей, до речі, приваблює інша сторона – це звуки, які виходять з людини або з їжі, типу щось А С М Р фетішу.
Але мукбангерам, як мінімум традиційним, пора боятись, тому що у цьому році прийшов новий тренд. Скоро мукбангерів витіснять кранчери. Це вид контенту, в якому люди їдять землю, глину та крейду. Самі кранчери стверджують, що таке харчування дуже корисне для здоров'я, а називаються вони від слова кранч, тобто хрускіт. Усе почалось з відео тренерки гормонального та фертильного здоров'я Стефані Адлер, яка показала, як її дитина в прямому сенсі їсть бруд. Жінка зазначила, що в одній чайній ложці ґрунту міститься більше мікроорганізмів, ніж людей на землі. Наступне відео в TikTok опублікувала інфлюєнсерка та за сумісництвом мати чотирьох дітей. Вона на відео тримає якусь незрозумілу субстанцію, стверджуючи, що це була червона глина, яку вона активно споживала під час вагітності. Після цього популярність корисних глини бруду різко зросла, а роздрібні продавці почали відкривати магазини на платформах Etsy, Amazon та eBay, пропонуючи свої товари. Деякі з них навіть заявляють, що глина може омолодити шкіру, очищати та звужувати пори, а також збалансувати вироблення шкірного жиру, що спричиняє прищі та лупу. Варто зазначити, що медичні експерти застерігають від такого роду делікатесів, і вони говорять, що споживання неїстівних предметів може привести до проблем зі здоров'ям. Але чого не з'їсиш заради популярності? А ви напишіть у коментарях, чи змогли б ви з'їсти ложку глини або ложку ґрунту за десять тисяч гривень. Хоча, знаєте, у дитинстві я б це могла зробити навіть за безкоштовно. Тепер перейдемо до треш-блогерів, які все-таки залучають інших до свого контенту. Наприклад, у минулому році був один такий з Дніпра. двадцятирічний хлопець підбігав до рандомних дівчат на вулицях, бив їх руками чи ногами по сідницях і тікав, а ці відео викладав у соціальних мережах, щоб показати, який він мамкин герой. Згодом все ж таки його затримали правоохоронці, і, здається, такий контент він вже не записує. На просторах інтернету ще існують такі блогери, які, скажімо так, знімають життя цікавих персонажей. Наприклад, вони можуть підходити до безхатьків і за якусь невеличку суму грошей приводити їх в салон краси, перевдягати і показувати своїм шанувальникам неймовірне перевтілення. Чи навпаки змушують цих людей робити поістині огидні речі за зовсім невеличку оплату. От блогер з Ужгорода Іван взагалі влаштував квест довжиною в життя. Він зустрів такого персонажа Світлану, в якої на перший погляд є деякі ментальні проблеми або ж вона просто гарна акторка.
На кофе.
На, на.
Дякую. А що так мало? Дай ще.
Хто там? О, Світлана, добрий ранок. Ти поїла? А що тобі приносили?
Да, а ти ж
Я теж їв. Тобі що принесли їсти?
сосиску, ковбасу.
Сосиску і ковбаску?
Іван показує в своєму блозі, як робить життя Світлани кращим. І гроші дає, і життю вчить, і навіть до Парижу звозив. Ну просто золото, а не чоловік.
Американо кофе і one капучино.
А її.
Що там, гарно? Кажи, що ти мені казала?
Це вони що грико.
Проте даний вид контенту можна навіть назвати паразитуванням на стані людини. Цілком очевидно, що для хайпу це золота жила – знімати яскраві і інколи недоречні емоції, слова людини, щоб потім викласти це в соціальних мережах на потіху іншим людям. Поки що дружня пара Івана та Світлани набирає шалені охоплення. Про них вже знімають сюжети навіть телеканали.
Я не вважаю себе популярним, я як і був простою людиною, так і є. Е, тобто у мене нічого не змінилось, я далі ходжу на ту ж роботу, де і працював. Ніколи б не міг подумати, що я стану блогером. Я вийшов з роботи і дивлюсь, там Світлана стоїть. Вона до мене підбіжала, підбіжала з такою агресією, типу, дай двадцять гривень на кофе. Якось так собі подумав зазняти на відео, зафіксувати і закинув я в TikTok.
Але як ми з вами знаємо, на досвіді інших схожих блогерів, коли популярність закінчується і тема вже не актуальна, то блогери повертають таких людей туди, звідки їх взяли, що звучить насправді супер жорстоко. З хорошого у Світлани як мінімум є їжа, новий одяг і подорожі, тож поки можемо за неї порадіти. Також ми з вами всі знаємо про шалену і насправді кричущу історію хлопців з Франківська, які приїхали потусити до Києва. Вони запрошували на свої вечірки дівчат, де напоювали алкоголем та накачували транквілізаторами. І це все для того, щоб після того, як дівчина втратить свідомість, роздягти її і знімати на телефон. Такий собі паті-контент. На цьому градус контенту тільки підвищувався, і організатори у прямому сенсі гвалтували дівчат, при цьому говорячи на відео, які жінки легко доступні.
І просто уявіть, пацани, от когось з вас буде дівчина. В мене в голові не вкладається, чесно. Ви просто-напросто, ну, якщо ви думаєте, що та ні, я не такий, я все бачу, я все січу, і в мене такої ніколи не буде, пацани, ніхуя. Я, повірте, в кожної тьолки є своя ціна, і на сто відсотків я це в Києві зрозумів.
Свою провину і аморальну поведінку представники дикого тваринного світу не визнавали, і більш того, вони навіть нею пишались.
Нічого протизаконного я не зробив, дівчата ніяких претензій не мають. І, в принципі, мені це хайп теж як подобається, бо я розумію, що нічого мені за це не буде. Максимум також якісь неадекватні, типа, люди, які не знають ситуації, можуть прийти мене відпиздувати, да?
Розголос справи був тоді настільки гучним, що на неї навіть відреагував президент. Організаторам усім було видано повістки в воєнкомат, А також відкрито кримінальне провадження. Так, потім були новини, що хтось все-таки поніс відповідальність, але, здається, не таку, яку очікували усі люди. Нещодавно один з організаторів цієї вечірки з'явився у TikTok вже з іншим видом контенту. Він підходив до людей на вулицях Києва і питав, а як вони відносяться до хлопців з тієї вечірки. І чомусь цьому герою не подобалось, що люди реагували досить негативно. Після цього скандалу Україна ще не бачила нового такого контенту. Сподіваємось, такого реально більше не буде. Хоча, можливо, його вже знімають, просто ми про це ще не знаємо. Ну і наостанок, подивіться це відео. Перші думки, яке може викликати у вас це відео: о боже, такий благородний вчинок, спасти кішку з кошенятами, але насправді це постанова, і причому абсолютно жахлива. В коментарях під цим відео люди написали правду, що насправді це ветеринар, якому принесли кішку на лікування, а він замість того, щоб займатися своєю роботою, накачав її транквілізаторами для того, щоб зняти сльозливе відео у TikTok про те, як він її рятує. Господарка тварини, звісно, була в шоці, але, як пізніше виявилось, для цього ветеринара це абсолютно нормальна практика. Брати чужих тварин, робити з ними щось погане, щоб потім рятувати. Він знімає такі соціальні ролики, набирає охоплення і, звісно, нових клієнтів. Боже, ви б знали, як сильно палає моя душа, коли я бачу, як можуть люди поводитись з тваринами. Просто жах. Але взагалі, як би ми не хотіли, щоб увесь інтернет був екологічним, це просто неможливо. Люди люблять треш-контент, і вони будуть його дивитись. І все насправді банально, через природню цікавість до шокуючого і, здавалось би, неможливого. Такі відео викликають емоції, дають відчуття оцієї моральної високості, і також це можливість безпечно поспостерігати за порушенням норм. І це пояснює популярність такого контенту навіть попри його аморальність. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, у коментарях, мені буде дуже цікаво про це почитати. І я знаю, що насправді ця тема така велика, що, можливо, тут потрібно не одне, і не два, і навіть не три відео. Якщо вам цікаво продовження, дайте знати про це у коментарях, а також, можливо, навіть дайте приклади таких блогерів. А я вам дякую, що ви дійшли зі мною до цього моменту. Усім цьомчики і бувайте!